Ми готові. Понеділок, двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого квітня відкриття. Там ще повісити біографію про мене. Всі роботи вже повішені. Ось так, там рутенія, тут літери, панно з рутенією. І ось так розвішані картини. Це, що стосується цього залу, великий зал. Все дуже красиво, дякую. Ось так виглядає. І зараз покажу, що там у нас є. Так, і, і йдемо у вхідну зону, звідки будуть люди йти. Тут у нас Петриківка. Петриківка у поєднанні з каліграфією. Каліграфічні портрети Ліна Костенко і Катерина Білокур. Тут в нас петриківські мандали або петриківське коло. Ось така у нас краса і хачкари. Ось так. Чекаємо. З понеділка відкриття, у вівторок вже можна буде приходити сюди з друзями, з родичами. Буду дуже рада вам всім, що ви будете приходити і насолоджуватися красою. Мені буде дуже приємно. Буде також книга відгуків, куди ви можете ну, записувати ваші побажання, ваші відчуття від картин. Так, отут біографія, писанки, які були в шістнадцятому році на фестивалі, конкурс фестиваль триста сімдесят чотири художника. Були дуже круті писанки. Багато художників виставлялися.
Далі у нас ще сімнадцятий рік писанки, вони ще більше за розміром були. І тарелі до фан-зони Євробачення. Ось так. Їх повісимо тут, і буде вже закінчена краса виставкового залу. Всім дякую, до зустрічі. Пока-пока.